Аби переконатися у перевагах продукції, потрібно випробувати її на практиці. В цьому переконані спеціалісти торгової марки «Colorado». За таким принципом вона успішно працює на українському ринку вже 2 роки. Особливістю продукції торгової марки «Colorado» є якість преміум-класу за доступною ціною. Наприклад, колекція фарб Universal Collection підійде для оздоблення зовнішніх та внутрішніх поверхонь приміщення, а також для розпису меблів і деталей інтер'єру з будь-якого матеріалу.
Перевага в тому, що фарба є і економічна, у неї дуже гарний розхід і, відповідно, є гарантія на якість. Гарантія, відповідно, 10-15 років на зовнішні стіни і на внутрішні це і до 20 років. Фарба не змиється, не вигорить.
В новому році в асортименті торгової марки «Colorado» представлені нові ексклюзивні пропозиції від шведської компанії «Терако». Цей всесвітньо визнаний бренд пропонує гладкі та структурні фарби і високоеластичні покриття для фасадів та інтер'єрів, захисні та гідроізоляційні системи, а також лаки, клеї, шпаклівки та багато іншого. Всі матеріали вироблені на водній основі, екологічно чисті, а ще мають європейський стандарт якості.
Преимущество есть только одно у фирмы – профессиональное качество за небольшие деньги. В мире входит в лучшую пятерку торговых марок по производству декоративных штукатурок, также фасадных гидроматериалов и так далее.
Продукцію торгових марок «Терако» і «Colorado» вирізняє професійна якість та водночас простота і легкість у використанні. Переконатися в цьому можуть як пересічні споживачі, так і фахівці, представники будівельних компаній та дизайнери інтер'єрів.